Саньков Клаб представляє.
Не віриться, але ми сьогодні відпочиваємо з клубом Саньков. Так саме тут зараз ми у Санькові. Це Саньков Біч Клаб. Мальовничий куточок, озерний край, де розташувалась вечірка від наймоднішого клубу Львова. Цього разу не просто будемо гарно відпочивати, а обирати найкрасивіших дівчат пляжу. Королева пляжу сьогодні буде обрана у клубі Саньков, і ми чуємо, уже розпочинається шоу. Чим ти будеш брати зараз наших суддів і зіркових в тому числі?
Зараз покаже свій яскравий образ казковий червоної шапочки.
Дівчатка, ви болієте, тут хтось з ваших подруг є, чи просто для себе обрали фаворитку?
Наша улюблена сестричка, в якої ви, між іншим, брали інтерв'ю.
Наша червона шапочка?
Наша червона шапочка найкраща, найяскравіша переможниця.
Погоджуюся, яскраво. Скажіть чесно, сюди відпочивати, а не працювати прийдете?
Ну, якщо ще запросять, то прийдемо виступати, дарувати свій.
А якщо не запросять просто, щоб ми не я на роботі, як сьогодні,
Якщо не запросять,
Ми візьмемо Оксанку.
і не ви на роботі, а просто разом тут відпочити.
Тоді ми беремо, дзвонимо тобі, збираємося четверо і думаю, що ми двоє собі четверо прекрасно відпочинемо.
А я вам? У нас буде дівішник. Дівішник. Відбувається, як завжди, в Саньков свято краси. Цього разу обираємо королеву пляжу і міс міста Пустомити. Серед членів журі представниця модельного агентства «Браво Моделс», сам Саша Саньков, власник клубу, постійний партнер Ярослав, представник туроператора «Інтертур», керівник комплексу відпочинкового «Озерний край» Євгеній. Також Олександр, представник магазину одягу «Вічіно» і компанії «Алекс Фіт Груп».
Здорове харчування, дієтичне харчування, набір м'язевої маси, схуднення, усунення целюліту, реабілітація, всі види новітньої фітнеса, тобто для оздоровлення, для очищення організму, для омолодження, для покращення настрою.
Самі новітні технології, яких ще поки на Україні не існує і нема.
І не без участі зіркових журі. Цього разу це спецгості, усім відомі як Дантес і Алейнік або як гурт Діафільми. Ти вже для себе підібрав дівчинку, яка, на твою думку, варта стати переможницею цього конкурсу?
Дівчата предстануть перед вами в яскравих вечірніх, скажімо так, коктейльних, можливо, платтях, вечірні плаття і наші конкурсантки.
Конечно, я сразу же увидел свою фаворитку.
І саме в цьому турі ми зможемо поспілкуватися з ними, задати деякі питання їм і взнати, про що вони
Первый же конкурс, первый же выход, я понял сразу, кто будет фавориткой, действительно. Вот это правда.
Хто, скажи нам?
думають, наші чарівні конкурсантки.
Не скажу, я не могу это сказать, потому что меня зарежут.
Вони всі хвилюються далі,
Ну і ладно, ну
Меня зарежут мои
я бачу, хвилюються,
і ладно.
коллеги по жюри.
тремтять руки.
Де
Я не могу.
Я попрошу прибрати наші стільці.
Дантес подівся? Він не далі, він же також визначився і пішов.
Он готовится, у него номер сейчас будет, у него представление.
Нам треба багато місця.
Он как бы за конкурсом, у него есть интересный шоу номер. <laughs> Конечно.
Серйозно? А ти чому не займаєшся?
І так, музика у нас готова, все готово.
Ну, потому что у нас распределены роли.
Тут ще заберіть, будь ласка.
<laughs>
Скажи мені, як тобі загалом тут атмосфера, так чесно? Ти вперше сюди приїхав, чесно, для мене особисто.
Готовність номер один. Саме зараз під ваші бурхливі оплески.
Сюда, конечно. Я первый раз сюда приехал, мне очень нравится, душевно.
Третій тур. Наші дівчата в вечірніх платтях з'являються на цій сцені, і ми починаємо з ними знайомитись.
Нас отлично принимают, и хорошие, хорошие ребята, хорошие девочки, хороший конкурс, чудесная атмосфера, все супер.
Один на один спілкування. Ваші оплески, зустрічайте всі конкурсантки саме зараз в вечірніх платтях.
Добре, я бачу, починається наступний конкурс, я не заважаю.
Да, хорошо, работаем.
I can tell that you're a sinner from behind your angel eyes, a beautiful deceiver, but I can handle anything.
До початку вечірки всі панікували, що збираються хмари і починається дощ. Але насправді зараз усі в захваті від погоди. Теплий, теплий дощ, сонце. Народ не розходиться, а народу стає все більше і більше. Що позитивного є в атмосфері біч клабу Саньков? Що, можливо, негативного?
Позитивного є багато людей, дуже хороший народ зібрався, музика, взагалі все дуже класно, сонечко, спека, <laughs> все класно.
І так, рухаємося далі, готуємо пульку.
Негативи є?
Негативи? А які можуть бути негативи на природі, на пляжі?
Заньков Club представляє.
Сашечка, щось дивне відбувається, погода різного роду відбувалася сьогодні, але наразі ми маємо класну сонячну, можливо, навіть ввечері ще хтось буде плавати в озері, я так розумію.
В нас було три пляжних вечірки, і постійно погода робила якісь сюрпризи. Але сьогодні ви бачили, йшов дощик, виходило сонечко, веселка, да, світила, все було супер.
І райдо.
Так що свято вдалося, весело, дівчата класні, гарні, Пустомитівський район <laughs> рулить.
Рулить.
Да.
Я бачу, ти, напевно, вже обрав дівчину, тому що ти вже тут собі спокійно розгулюєш, ти вже там нічого не записуєш.
Я не розгулюю, я збираю зараз членів журі. Зараз буде, ну, з Дантесом Олійником, в принципі, є співпраця нормальна. Смаки співпадають, все класно.
Хлопці кажуть, що ви їх дуже гарно приймаєте. Що буде ввечері?
А ввечері?
А ввечері не скажемо, покажемо вже через декілька секунд, що буде ввечері.
А ввечері вже покажемо, ввечері основне концерт в клубі, але тут пляж і перша вечірка така, що, ну, приємно, класно. Ввечері дискотека після конкурсу.
Тут були скарги на клуб Саньков.
Да, напевно.
Знаєш, які?
Які?
Дуже часто ви проводите жіночі конкурси, немає, <laughs> ви не вибираєте чоловіків, так, і дуже деякі дівчата бушують.
Нема чоловічих? Бушують. Значить, прийнято робимо, але я, в принципі, мені важко оцінювати.
Ну, я розумію, що тобі це не дуже цікаво, тобі цікавіше дівчата вибирати.
Ну, в принципі, можемо там от на жим лежачи чоловіків зібрати і зробити конкурс серед чоловіків на силові вправи.
О, спортивний конкурс.
Але в нас буде скоро конкурс по пул-денсу, і там танцюють і дівчата, і чоловіки. От перший конкурс, який мені подобається в плані спортивного шоу. Ну, в плані клубного варіанту. Тобто це, ну, підкачені хлопці, які дуже серйозні акробатичні вправи роблять. Ну, це мені подобається. Так що я тільки за.
Добре, тому я думаю, дівчата будуть задоволені, що щось таке буде, наші хлопці. І ти, зокрема, також, ти, напевне, в ролі вже тренера будеш виступати.
Обов'язково. Дівчатам обіцяю, буде конкурс чоловічий, будуть класні хлопці, які будуть робити спортивні вправи на сцені.
Я так розумію, зараз вже буде останній конкурс, чи це останній?
Це останній конкурс, да. Ще зараз члени журі відійдуть на співбесіду легенько, і я думаю, що 15-20 хвилин вже буде результат.
Добре, райтеся, ми очікуємо результатів.
Так.
Саньков Клаб представляє.
Увага! Міс Пустомити і глядацькі симпатії. Номер 10. Марусич Олена. Підтримуємо, підтримуємо!
А королевою пляжу обрали таку харизматичну, активну рудоволосу красуню.
Tonight, I show you how. So won't you come with me tonight?
With me tonight.
Купа емоцій, купа позитиву, купа драйву. Ми пропагандуємо здоровий образ життя, так само, як і клуб Саньков. Ми пропонуємо здорову їжу, так само, як і клуб Саньков. Ми рухаємося в одному напрямку.
Ви особисто навідуєтесь до Саньков клубу, до нічного клубу?
Обов'язково, ми ж друзі, сьогодні вечором там побачимося.
Ярослав, ну не перший вже захід, на якому Інтертур, як завжди, партнер особливий. Подобаються дівчата, я так розумію, гарні.
О, кому ж воно не подобається?
Розказуй, що сьогодні подарували дівчатам і чи були задоволені дівчата подарунком?
Подарували вихідні в Буковелі.
Я думаю, що задоволені.
Да, я думаю, що після Буковелі варто побачити ще чогось більше в тому житті. Дякуючи Інтертуру, ми покажемо і поможемо.
Я зараз в компанії таких веселих, позитивних, сонячних людей, без перебільшення, без двозначності в цих словах. Сонячні в нас сьогодні дизайнер Хохотушкіна і ваші друзі. Ви сьогодні прийшли кого підтримати?
Та.
Дівчат, Сашу Саньков, просто відпочити.
Сашу.
Олю, привітати її з днем народження. Олі сьогодні день народження?
Так.
Вчора було.
Ну, ми сьогодні святкуємо, так.
Вчора. Але, по-моєму, воно тиждень буде тривати, тому що привітання.
Ну, ще не тиждень, ну, але до понеділка однозначно.
Сонечко, ти міс Саньков весна. Тобі не образливо за те, що сьогодні обрали міс Саньков, точніше, королева пляжу. Немає якоїсь трішки обіди?
Трошки є, тому що тепер головна увага буде приділятися іншим дівчаткам. Але я думаю, що моє місце в цьому клубі запам'ятається.
О. Сьогодні поряд з подією, яка трапилась у Санькові, відбулася ще одна подія, на яку я, на жаль, не змогла потрапити.
Годину тому відбулася чудова презентація гурту «Шосте чуття». Багато людей, багато емоцій, багато вражень. Одним словом, «Шосте чуття» порвало всіх, порвало Львів, порвало за межі Львова. Жалко, що ви...
Як далеко за межі. Вчора в Франківську падав сніг і град, це видно ви.
Ну, напевно, ще бурхливіші опади, які були. Це гурт «Шосте чуття».
Шосте чуття і катаклізми одне ціле.
Юля була основною героїнею разом
Ще з одним хлопчиком.
ще з одним хлопчиком, його звати Артем. Вони зробили чудову постановку емоцій від кохання до ненависті. Оце Юля і Артем.
Друзі, я пропоную, знаєте, що ми зробимо? Мене особисто не було, але був наш оператор НТА телекомпанії, тому ми зараз глядачам декілька кадрів покажемо, як помпезно відбулась ваша презентація.
Для чого було так голосно кричати та розривати мости? Навіщо було так пафосно іти та знати паролі мої? Хочеш, то йди, не вертайся сюди. Я забуду тебе назавжди. Хочеш, то йди, не вертайся сюди. Я прошу і мене відпусти. Давай, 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 мене не тримай. Давай, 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 і мене відпускай.
Королеву пляжу ми обрали, продовжуємо бавитись з клубом Саньков, з нашим Сашею. Кажемо до зустрічі вже, можливо, наступного тижня у клубі Саньков.
Серьезно ко мне относишься? Несерьезно, несерьезно. Достали все твои подруги, сплетницы. Не нравится мне твой мохнатый пес. Я 2 часа стою на клетке лестничной, а ты спокойно красишься и пудришь нос.